Ветеранський простір входить в коаліцію ветеранських просторів всеукраїнську, яка налічує 20 установ безпосередньо по всій Україні. Так? І спілка виступила з пропозицією до виконавчого комітету Вінницької міської ради, і як результат взаємодії був підписаний договір, і ветеранський простір – це є спільний проєкт громадської спілки Вінницький аналітично-просвітницький центр «Ветеранський простір» та виконкому Вінницької міської ради.
Треба і залучити наш ветеранський простір, тому що вони з 2014 року працюють, ну вони з 2015 року працюють в цьому питанні, і в них є якийсь свій певний досвід, і в них теж є якісь свої пропозиції, в тому числі від родин загиблих. І таким чином, ну, достатньо оперативно якби визначитися по основним принциповим позиціям, в якому вигляді, як це має відбутися, а те, що стосується там з точки зору там фінансового забезпечення, думаю, що сумнівів немає. Депутати міської ради відповідно бюджетному, як кажуть, нашому бюджеті передбачать відповідний ресурс.
Згідно договору, Вінницька міська рада нам надає у користування приміщення, в якому ми зараз знаходимося, також фінансує адміністративні витрати, мається на увазі утримання безпосередньо працівників ветеранського простору, власне, і всіляко сприяє нашій діяльності. І також працюємо над тим, щоб залучати кошти з безпосередньо міжнародних організацій, фондів для того, щоб здійснювати свою діяльність.
Так, а який він, особливі прикмети?
В минулому році, на початку 2022 року, за нашої ініціативи був проведений перший психологічний ретрит шестиденний для батьків наших полеглих захисників. І Вінницька міська рада профінансувала половину цього заходу, і половину заходу ми залучили кошти. Так, це саме про співпрацю і про взаємодію. І за результатами проведеного такого ретриту, який був проведений для 20 батьків, Ми вже в цьому році маємо можливість провести вдвічі більше. І вже восени будемо реалізовувати, зокрема, так. І хотілося б згадати про те, що ми є співрозробниками міської програми підтримки захисників та захисниць, членів родин полеглих та членів родин безвісти зниклих осіб. Ми проводимо просвітницьку роботу серед кола нашої цільової аудиторії, щоб пояснити, наскільки це потрібно і що це взагалі є таке. Так? За результатами нашого першого ретриту ми маємо тепер сформовану спільноту батьків, матерів наших загиблих захисників, які тепер регулярно збираються в стінах ветеранського простору, проводять спільні зустрічі. Іноді це просто поговорити, іноді це сплести з молитвою захисну сітку для наших захисників, іноді це помалювати або поговорити з психологом на важливі теми. Так? І це говорить про те, що спрацювало. Саме об'єднання родин, які, можливо, трошки вже краще пережили, а хтось тільки в стані цього гострого болю та тривоги, і допомагає підтягнути емоційно до стану, якщо так можна сказати, стабілізації. Так? Ми також проводимо регулярно групи підтримки, ми їх проводимо з різних напрямків. Це групи підтримки для тих, хто чекає рідних з війни. Ми були одні з перших в минулому році, хто започаткував такі групи. Сарафанне радіо саме найперше, напевне, що діє, так, тому що якщо ти кудись приходиш і тобі там ок, ти хоч не хоч, ти завжди про це будеш розповідати таким самим, як ти. Зокрема, також ми активно ведемо соціальні мережі. У нас є сайт, у нас є сторінка в Фейсбуці, в Інстаграмі, у нас навіть є TikTok, у нас працює чудовий фізичний реабілітолог. Він має кабінет, кабінет обладнаний кушеткою, ви зможете потім подивитись кушетка, там є дошка Євмінова. Це не лікувальна справа, але це про фізичне відновлення, так? І фізична реабілітація у нас відбувається як тут, в кабінеті фізичного реабілітолога, так і за місцем проживання тих, хто її потребує.
У нас проводяться індивідуальні консультації дитячого психолога, який працює з дітками наших ветеранів, з дітками полеглих захисників, тому що це найвразливіша категорія. Так? У нас працюють два-три психолога з дорослими, як індивідуальна, так і, як я вже казала, проводяться групи підтримки для дружин полеглих героїв, для батьків полеглих героїв, для тих, хто чекає рідних з війни. А саме якщо ми говоримо про ветеранів, то це індивідуальні поки що консультації, групових ми не проводили, але індивідуальними консультаціями також можемо допомогти. У нас працюють юристи за різними формами. Ми надаємо індивідуальні юридичні консультації. За потреби ці консультації можуть бути дистанційні, і також це такий вид допомоги, який користується попитом. Так? Серед членів команди є і рідні полеглих наших захисників. Так, те, про що ви говорите, це реалізується у ветеранському просторі. Тут майже немає людей, які не дотичні до ветеранів. Так? Тим чи іншим чином ми всі пов'язані. Якщо про себе, наприклад, сказати, то я не просто прийшла у ветеранський простір, бо прийшла, так? Я прийшла сюди, тому що це була саме моєю потребою реалізовувати себе, свій потенціал в цьому напрямку. Так? Я волонтерила в шпиталі. Я особисто займалася підтримкою поранених військових в тій чи іншій мірі, частково там підтримкою тих, хто стояв на захисті безпосередньо воюючи певний період. Так? А от 22-й рік, початок 22-го року, ми одні з небагатьох, хто проводив навчання підготовки цивільного населення до захисту батьківщини. Ми 23 лютого закінчили навчання, курс, який пройшло 150 осіб. І коли 24 лютого всіх нас ошелешила ця новина, ми вже знали, що робити. Ми говорили про це, ми знали, і ми прийшли сюди, і абсолютно якось органічно люди, які проходили тут навчання, які знали, що ми навчаємо, вони йшли сюди, вони запитували, що потрібно, вони йшли, записувались в тероборону, вони несли сюди їжу, одежу.
3 місяці, а потім ми повернулись до статутної діяльності назад поступово-поступово, і зараз ми нарощуємо об'єми навпаки і продовжуємо працювати. Зокрема, в ветеранському просторі розміщений кабінет представництва регіонального уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Телефон ми залишаємо телефони з собою.
Зараз ветерани багато звертаються з питанням щодо безпосередньо проходження лікування військово-лікарської комісії, щодо питань, пов'язаних з отриманням статусу учасника бойових дій, так, з питаннями, пов'язаними проходження іноді МСЕК, так, тобто ми і просвітницьку таку роботу проводимо, ми залучаємо фахівців, наприклад, пенсійний фонд, з яким у нас також меморандум про співпрацю. Пенсійний фонд, представники пенсійного фонду на території нашого простору проводили ряд заходів інформаційних, і вони обов'язково будуть ще повторюватись, коли питання працевлаштування, питання започаткування власної справи. І тут хотілося б сказати про те, що один з напрямків нашої діяльності – це ветеранська справа. Започаткували ми її у 2021 році, коли відчули потребу, коли приходили до нас ветерани і казали: я маю власну справу, що, ну, допоможіть мені якось, я знаю, є ярмарки, як там взяти участь, що... І ось це були перші кроки. В започаткуванні власної справи ми проводили таке навчання, в результаті якого за допомоги наших партнерів вони отримали фінансування і змогли допомогти розвитку свого бізнесу. Ми є ініціаторами проєкту, який, дуже сподіваємось, стане вже скоро реальністю, про створення парку героїв. Це про висадження дерев парку цілого в пам'ять наших полеглих героїв. Ми розуміємо виклики, які будуть. Ми спілкуємось постійно з коаліцією ветеранських просторів, ми обговорюємо, що робиться там, що робиться тут, так, у кого є які ідеї. Ми залучаємо до співпраці інших, так, тому що своїм маленьким колективом ми не можемо охопити весь спектр роботи. Так? Тобто ми залучаємо інших виконавців і У співпраці разом проводимо. Я особисто разом з деякими ветеранами вже брала участь в таких заходах просвітницького характеру про, зокрема, і міфи про ветеранів, так? Де ми говорили про працевлаштування ветеранів, про переваги ветерана-працівника. Ми говорили з бізнес-спільнотою. І це постійна робота, яка має зараз, ви праві, масштабуватися і нарощуватися в цьому напрямку. Громадський сектор може бути крутим партнером, може бути допомогою і інструментом для міністерства, так? Дослухатися та принаймні хоча б залучати. До ветеранських просторів приходять ветерани, бо вони мають довіру. І для мінветеранів ветеранські простори можуть бути інструментом, як дійти до ветерана.